Завтра в мене день народження, і я здійснила свою велику мрію мати ідеальну посмішку. Брекети, два курси лайнерів. В мене був довгий шлях, але, на жаль, безрезультативний. І в один день я зрозуміла все. Хочу голівудську посмішку. Результат раз і надовго. Чула, Лєра, в тебе ще так свої гарні зубки, але зрозумійте, я ж дівчинка. Хочеться собі подобатись на максимум. До після покажу в кінці. Я півроку розглядала різні клініки, брала консультації, відкладала гроші, розбиралася, які є види вінірів, нюанси. Мені було дійсно важливо максимально зберегти свої зубки. Так я й зупинилась саме на Emax вінірах. Вони тоненькі, естетичні, схожі на справжні зуби. Стосовно клініки, я обрала Франколаб. Вийшло так, що я зберігала їхні роботи, а потім побачила свою знайому, яка також з Канади їздила до них. Вона зі мною поділилась своїм позитивним досвідом особисто, і це внушило мені довіру. Ключові моменти, що вплинуло на мій вибір, це власна лабораторія прямо в клініці Франколаб. Всі процеси поруч, все чітко, швидко. Загалом за два тижні ми впорались. Мене познайомили з техніками, які створювали мої вініри. Ми разом підбирали колір. Я хотіла, щоб все було естетично. Комфорт також на максимум. Трансфер з готелю, уважні лікарі, і мої зубки підлікували, і догляд для мене підібрали. І надалі клініка триматиме зі мною зв'язок. Ось моє до та після. Зацініть, це плюс сто до моєї впевненості. Скажіть, як вам. І, можливо, у вас є якісь питання стосовно процесу, пишіть їх в коментарях.